На годиннику 11, на прямому репортер, тож одразу до головних новин. Двоє людей загинули унаслідок обстрілів Донеччини минулої доби. Жертвами росіян стали жителі Торецька та Новоекономічного. Окупанти атакували Покровський, Краматорський та Бахмутський райони. Через дії ворога пошкоджені та зруйновані приватні будинки, багатоповерхівки та господарчі будівлі. Четверо людей постраждали через ранковий обстріл села Глушківка на Харківщині. Окупанти вдарили кабом. Поцілили по території сільгосппідприємства. Усі потерпілі чоловіки. Трьох госпіталізували, один у тяжкому стані. Росіяни продовжують наступ на харківському напрямку. За добу тут відбулося 9 бойових зіткнень у районах Липців та Вовчанська. Про це йдеться у ранковому зведенні Генштабу. Найгарячіше і надалі залишається на Покровському напрямку, де окупанти за підтримки авіації штурмують наші підрозділи. Найбільша концентрація ворожих атак була поблизу Новоолександрівки.
На Покровському напрямку нашими захисниками відбито 42 штурмові дії в районах населених пунктів Новоолександрівка, Воздвиженка, Прогрес, Калинове, Лозуватське, Новоселівка Перша, Юр'ївка, Євгенівка та Карлівка, де загарбники за підтримки авіації намагалися витіснити наші підрозділи із займаних рубежів.
Україна затримала вантажне судно, яке заходило в окупований Крим. Сталося це у акваторії порту Рені Одеської області. За даними Офісу генпрокурора, корабель під прапором Камеруну незаконно вивозив аграрну продукцію через закриті морські порти окупованого півострова. На іноземне судно наклали арешт, його капітану, громадянину Азербайджану, повідомили про підозру. У Львові попрощалися із 30-річною лікарем-нефрологом Світланою Лук'янчик, яка загинула внаслідок ворожого обстрілу лікарні «Охматдит» у Києві. Світлана не встигла створити власну родину, але змогла багато зробити для полегшення страждань маленьких пацієнтів, зокрема із нирковою недостатністю. За словами близьких, вона жила роботою. Лікувала дітей від народження й до 18 років. Перед ворожим ударом вона іще встигла перевести в укриття дітей, які перебували на діалізі. Попрощатися зі Світланою прийшли її однокласники, вчителі та друзі. Поховали лікарку на Голосківському цвинтарі біля батьків.
Вона так любила тих своїх дітей, так любила ту лікарню. Вона в відпуск не ходила, не хотіла, бо вона постійно була зайнята. З нею навіть тяжко було зв'язатися, бо вона постійно на роботі.
Пішла душа від нас дуже світла, дуже добра. Ця сатана проклята забрала людину, яка протягом багатьох років своєї найпрекраснішої професії спасала життя діточок. І осягнути, уявити, що ракета прилетіла, що якась клята людина нажала кнопку «Пуск» і запустила ракету в місце, де живе життя.
Напередодні помер хлопчик, який під час російської атаки на Охматдит був у реанімації. Після обстрілу дитину перевели до іншої лікарні, однак врятувати не вдалося. Загалом жертвами удару по Києву стали 33 людини, серед них п'ятеро діти. Більше 30 постраждалих досі залишаються у лікарнях, четверо у тяжкому стані. Обговорили удари Storm Shadow по території Росії. Володимир Зеленський вперше зустрівся із новим прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Говорили, зокрема, про практичну реалізацію дозволу застосування ракети Storm Shadow по військових об'єктах на території країни-агресорки. Раніше ж повідомляли, що новий британський прем'єр продовжить політику попереднього уряду, який дозволяв Україні бити по Росії британськими далекобійними ракетами. На зустрічі з канцлером Німеччини Олафом Шольцом йшлося про постачання системи «Петріот» та про ситуацію на полі бою. Президент вкотре наголосив, що потрібно посилювати українську протиповітряну оборону, адже Росія цілеспрямовано атакує важливі об'єкти цивільної інфраструктури, включно із енергетичною системою та медичними закладами. Новий пакет військової допомоги Україні анонсувала Канада. Про таке повідомив президент Володимир Зеленський за підсумками зустрічі із канадським прем'єром Джастіном Трюдо. Оттава обіцяє надати підтримку на 500 мільйонів канадських доларів, а це понад 350 мільйонів доларів США. Що саме увійде до нового пакету, поки не уточнили. Глава держави зазначив, що це посилить наших військових на полі бою. Ворога не обирають за національністю, його треба знищувати. Так говорить боєць 5-ї Слобожанської бригади Нацгвардії України Микола із позивним «Палич». Чоловік народився у Росії, у тимчасово окупованому Криму залишилася його рідня, а будинок для своєї родини він почав будувати у Харкові. І мріє, щоб туди змогли повернутися донька із онуком. Нашим репортерам він показав бойову зброю, відбиту в окупантів, та розповів, який бойовий вихід дався найтяжче.
Взял во временное пользование.
Стріляє тихіше, з меншою віддачею, не боїться пилу, бруду та води.
Да.
Свою бойову зброю нахвалює гвардієць Микола з позивним «Палич». Модернізований автомат Калашникова з побратимом здобули на ворожих позиціях у Серебрянському лісі.
Ну, это мы просто решили с напарником, с побратимом сходить На блиндажи, посмотреть, что там интересного.
Це ми просто з напарником, побратимом, вирішили сходити на їх бліндажі подивитись, що там цікавого.
Там же встретили нескольких бойцов,
Там зустріли кількох бійців, які там і лишились лежати.
которые там и остались лежать. А их оружие досталось нам.
А їхня зброя досталась нам. Найголовніше, без збоїв стріляє.
Стреляет безотказно и, как говорится, валит своих же.
Та, як то кажуть, своїх же і валить.
Невідомо, чи переймались окупанти за втрачену зброю, а от на своїх поранених та вбитих, говорить Микола, їм байдуже.
Можно друг друга послать. Они и раненых не забирают, двухсотых тем более они не забирают, они оставляют.
Вони поранених не забирають. Двохсотих тим більше не забирають.
Трехсотых, ну там еще боевых командиров попытаются спасти, а рядовой состав они бросают.
Залишають їх. Поранених командирів вони ще намагаються рятувати, а на рядових їм однаково.
Трофейний АК не тільки окупантів нищить, вберіг гвардійця від поранення.
Это прилетел осколочек.
Оце прилетів уламок. Власне кажучи, якби не потрапив сюди, потрапив би мені в ногу.
Честно говоря, мне, если бы не попал сюда, попал бы мне в ногу.
Микола народився в Росії, рідні лишились в тимчасово окупованому Криму. На початок Великої війни чоловік-будівельник за фахом, жив у Харкові. Цивільна професія згодилась і у війську.
Когда мы были в Серебрянском лесу, и мы зашли на позицию, она практически разрушена была и сделана совсем неправильно.
Коли ми були у Серебрянському лісництві, зайшли на позицію, практично зруйновану, та й зроблено неправильно.
Не было и бойниц сделано на блиндажах, не было смотровых точек.
Не було ні бійниць, ні оглядових точок.
Мы все это переделали, сделали новый блиндаж, построили с накатами, с бойницами, и нас оттуда уже не могли просто выцарапать.
Ми все переробили, новий бліндаж збудували з накатами, і нас звідти вже не могли вибити.
По позиціях гвардійців під Кремінною на Луганщині, розповідає Палич, ворог гатить майже без зупину. В цьому гвардієць переконався на першому ж бойовому виході.
И сразу в бой. На утро сразу был, нас откидал
Одразу в бій. Вранці Горинич по нас відпрацював, потім півдня міномети, потім полізли.
Горыныч, он отработал, потом полдня минометы работали, под вечер полезли пить.
Ці.
И так на протяжении практически 3 месяцев.
Ну і так практично протягом 3 місяців.
До бойової позиції під Кліщіївкою на Донеччині довелось йти пішки 8 кілометрів по багнюці, тримались без води та майже без боєприпасів.
Заканчивалось БК, и нам его не могли поднести, потому что постоянно над нами висят квадроциклы со сбросами, постоянно минометный обстрел идет, и не выбраться, не переместиться никуда.
Закінчувався БК, і нам його не могли піднести, тому що над нами постійно висять квадроцикли зі скидами, і вибиратись та переміститись зовсім нікуди.
Гвардієць Микола з позивним «Палич» представлений до нагородження медаллю Національної гвардії за звитягу.
Судя по всему, за Ну, положенных И
Скоріш за все, за покладених пі.
ну, получилось так, что я немножко там по их блиндажам полазил тоже, как говорится.
І так сталося, що я по їхніх бліндажах полазив, здобув цифрові радіостанції, що потім проти них же і стали працювати, тому що відмінно працювало прослуховування.
И добыл цифровые радиостанции ихние, которые потом мы начали работать против них же, потому что очень отлично работала прослушка.
За допомогу побратимам, за те, що утримав позиції, мабуть.
Ну, за помощь побратимам, за то, что удержал позиции.
Палич проявив себе на Кліщіївці. Відбили ворожу атаку. Залетіло пару дронів зі скидами, закидали їм ту норку їхню. Вони перебіжали у сусідню норку, там відстрілялися. Ще закидали мінами. Перебіжали ще в одну норку. Там вже знайшли три радіостанції, які від кацапів досталися. І завдяки цим радіостанціям хоч почали розуміти, кацапи штурмують чи ні.
Знищуючи окупантів на різних ділянках фронту, Микола мріє добудувати свій будинок у Харкові, двоповерховий та комфортний для родини.
Жена осталась, никуда не поехала.
І щоб туди змогли повернутися з евакуації та знову почуватись у безпеці донька з онуком.
Я волонтерил на вагонах, помогал разгрузить.
Юлія Губська, телеканал «Прямий».
На цьому у мене поки все, але не забувайте заходити у телеграм прямого каналу, щоб дізнаватися про головні новини першими. Ну а щоб розуміти, що до чого, слухайте Павла Рольника, Марію Клюк і їхніх гостей у цій ефірній годині.